двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Інформатор Ометюх Марія Григорівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Освіта середня одинадцять класів. Місце запису село Бердихів, Яворівський район, Львівська область. Записує студентка другого курсу Ометюх Вероніка. Розкажіть, як проходило ваше дитинство?
Я, Ометюх Марія Григорівна, народилася в село Ліс. Фамілія моя була Буфан Марія Григорівна Яворівського району Львівської області. Народилася вдома, колись до лікарні ніхто не їздив і народили жінки вдома. Мене мама породила вдома, а якась жіночка відбирала від мами роди. Е, тяжке було наше життя, бо нас було в хаті, хата була маленька, а в хаті було восьмеро дітей. Восьмеро нас було всіх. П'ятеро дітей, бабця, татова мама, і мама, і тато. Але мусили так жити. Е, коли я підросла трошки, мусила, пішла в перший клас, бо я була найстарша. Початкова школа нас була до чотирьох класів, була на лі, в селі, село Ліс. А потім, коли вже далі восьмирічна школа і середня була село Вільшаниця. Треба було ходити, чи зима, чи літо, сніги були інший раз по підпахи. Нас деколи трактор возив. Чотири кілометри треба було йти дітям пішки туди і назад. Та до школи, так сказати, трохи ходила, трохи в старших класах і не ходила, бо мусила ходити, мама працювала в колгоспі і тато за копійки. Мама навіть не могла то, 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 того, чого навіть нас, нас було п'ятеро, за що вдіти. То ми ходили, збирали ягоди і, і їздили до Яворова або до Львова і продавали, щоб мали собі щось купити. О. Потім я трохи ходила за маму до колгоспу, помагала мамі і буряк, і льон, і, і бульбу купали. Та все, що в колгоспі робили, я все мусила мамі допомагати. А коли була вже трохи старша, були вже брат, два брати і сестра, і дві сестри трохи старші, то їм вже було легше, то ми їм хоч трохи допомагали коло дому все робити. Коли я підросла, вже мала десь коло вісімнадцяти років, я пішла до Львова на роботу, бо треба було за щось жити, хотіла сі вдіти. Пішла на, на фірму «Прогрес», там шили взуття. Я там працювала два з половиною роки. Тут вдома Колись було велике підпілля, так не можна було ходити до церкви, як тепер. Міліція все переслідувала, а католицькі, ми самі були католики. І нас багато тут на Яворівщині було католиків, а церкви були більше московські, ті православні. А нас була там церква католицька, і приїздив священник е, католицький. І то було дуже тяжко. Міліція приїздила, е, штрафувала, закривала церкву, люди церкву розбивали, ми з міліцією всі били. А, але якось вони від нас так відступали, бо наше село було так в глушині, трохи в лісі. І, і там так дуже не давали знати міліції, а то нас дуже сильно мільдували, були всіякі люди. І там ходили з, і з Бердихова, і з Підлуб, і з Тернавичі, і з Чулин люди, католики ходили, там інший раз була повна церква людей. Ще деколи священник, щоб звідти вибратися, то мусив передіватися на жінку, щоб, щоб його не злапили, кілька таке разів було. Коли, коли я виходила заміж за свого чоловіка, то ми брали тій церкві шлюб. Або підпіллю брали шлюб, бо, але якось так Бог дав, що було все дуже, все дуже добре. Бо я кажу, як, як до Бога, то Бог все допомагає. Коли я вийшла сюди заміж, ми далі були підпілля, і далі ми ходили до церкви. Та церква називалася Сімох братів Маковейських, так вона й далі називається. А потім нам то було ближче до Мужилович, село Мужиловичі, там теж деколи священники заходили. І ми туди ходили, треба було так само йти п'ять кілометрів пішки. Ми ночами інший раз прийшли, казали, буде священник. Ми прийшли, а священника нема, бо не годі було під'їхати, бо постояли і не пускали. О. Туди потім ще багато раз, ще ми ходили звідти, було з підпілля в село Лісновичі. Ми туди ходили на підпілля, туди ще молити ходили. А, а потім вже помалу, помалу настала Україна і трошки стало легше. Почали священники приїздити, і в своїм селі потім священники, нас церква зробила, перейшла на католицьку, і було туди легше. Ну, але знаєте, як то село, село все працювало і працює, і далі буде працювати. Бо потім я ту мусила працювати, бо було четверо дітей, треба, ми ставили хату, діти хотіли ще вчити, а не було дуже за що. Найстарша дочка пішла ще вчити другого, то в Самбір за вчительку.
Е, син ще вчив Новояворівську там столярню вчився, а ще дочка і син були менші, потім син пішов до армії, дочка вийшла заміж, пішла за невістку, теж не таке було легко. Знаєте, там хата була стара, треба було допомагати ще ставити. О, а потім ще друга дочка захотіла ще вчити, ну та друга вже так вона пішла ну, на продавця, а син пішов ще вчити до Янова теж в мебельний різьбити. Та й так то своє життя пхаємо, як той казав, як могли, так і пхали, і так пхаємо. І так далі треба працювати, хоч діти вже поженилися і мають свої діти, але працювати треба, бо людина живе і всього їй треба. Ну тепер головне, що хоч нас ніхто не переслідує, хоч коли хочеш, де хочеш чи моли, і де хочеш йти, йди, і що хочеш роби. Е, о, те, що то? Ну і нова одна біда, що видите, яке, який, який настав світ. Чим трошки Україна наша воскресне, чим трошки стануть люди кап, ліпше жити трошечки, все на нас хтось мусить напасти, де ми собі колись подумали, що Москва може напасти на Україну. Та та Україна, ну, з ним все, як колись розказувала моя бабця, як не німці, то, то ті поляки, як не поляки, то якісь ще інакші були. Все, все з ними воювали, а тепер нарешті і перші москалі воювали з нами, ніби за то, що ні зробили. Ми колись святкували, де колись, як бабця наша розказувала, що свята були здавна давен колись. Теж так було, як тепер двадцять четвертого, двадцять п'ятого вечора, але то Москва зробила, щоб не хотіла, і зробила, нас взяла під себе і нас так поставила на московські свята. Але Бог є добрий, видите, як воно ще все обертає. І ми далі святкуємо ті свята, які святкує цілий світ. Колись казали, то ну, поляки святкують такі свята, а тепер буде цілий світ святкувати. І ми дуже тим вдячні, що так Бог ще змилував над нами, що ми святкуємо так, як святкує цілий світ, як святкує Італія, Папа Римський, як, як він за то все тим католицьким віром володіє, як Святослав в Києві, як він то все говорить. Ну, і, і ми так того тепер виконуємо. Ось сьогодні якраз вечеря, ми повечеряли всі, і син, і невістка, і двоє, двоє внуків, і чоловік, і я. Ми тут всі разом живемо і, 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 і дякуємо Богу, що ми до того дожили і до того ще дочекали, щоб Бог дав, щоб воно ще чим поскоріше скінчила війна, а далі якось ще буде жити. Якось Бог, Бог добрий, він нам всім помагав і далі помагає.
Добре, дякую.